Всім привіт! Зараз подивимось з вами лазерний далекомір Xiaomi Smart Laser Measure, придбаний в Allo. Тут же зараз подивимось його характеристики. Ось можете почитати. Високоточне вимірювання відстаней, зручна конструкція, швидка і проста зарядка, літієвий акумулятор триста сімдесят міліампер годин, якого вистачає на три тисячі повноцінних вимірювання. Так, що там у нас? Порт для зарядки Type-C. І також можна з мобільним додатком мати більше можливостей підключити далекомір за допомогою Bluetooth. І тоді вже зберігати там вимірювання, також можна площу або об'єм кімнати, наприклад, об'єкта побачити, там збудувати план. От тут все написано. Так, робочий діапазон від п'яти сантиметрів до сорока метрів. Похибка три міліметри. Ну, похибка доволі велика порівняно з іншими такими ж далекомірами такого плану. Є і півтора-два, а тут три. Ну, нічого. Це ж не професійний, а для, для домашнього використання. Що у нас ще є? Тип екрану, діагональ один двадцять три, матеріал алюміній, ось є розміри. Ну і все. Тепер дивимось сам далекомір. Ось така невеличка коробка. Відкриваємо. Що тут у нас є? Купа інструкцій. Зараз подивимось. Так, ну і сам далекомір малесенький. І тут, мабуть, для зарядки його. Зараз. Так, є кабель Type-C. Так, ну зараз відкриємо і подивимось. Ну що, ось у нас зарядка. Як тут показати? Ось. І сам девайс. Малесенький. В руці лежить гарно. Ось тут порт для зарядки.
Екранчик з захисною плівкою і кнопка. Так, ось в інструкції є багато мов різних. Є українська. Ось бачите, об'єктив, що випромінює лазер, а це об'єктив, що приймає лазер. Також дисплей, кнопка живлення, ну і порт для зарядки, я вам вже показувала. Давайте спробуємо. Увімкнення і вимкнення. Так, дві, дві секунди треба потримати ось цю кнопку. О, бачимо, завівся. Ось тут е, значок Bluetooth, рівень заряду, ну і метри. Зараз у нас ще немає вимірювання, тому нуль показує. Так, з'явився, з'явилася ось точка вимірювання. Бачите? І показує у нас відстань нуль п'ятдесят п'ять метри. Так, трошки сюди, більше показує. Сюди. Так, зараз от до книжечки. Ну і от менше п'яти сантиметрів не вимірює. Так, якщо ми натиснемо, то покази зафіксуються. Ще раз натискаємо. У нас ці покази ось тут тепер транслюються, а нові в нижній частині будуть. Зараз спробуємо підключити до телефона. Хвилинку, зачекайте. Ще хочу показати, якщо ми натискаємо два рази на кнопку живлення, бачите, у нас тут стрілочка перемикається, і відстань ось від цього краю рахується. Бачите, вісімнадцять сантиметрів. Якщо ще два рази, тут стрілка показує, що звідси рахується, тобто з заднього краю. Ось це важлива деталь, яке можливе переключення. Так, відкриваємо додаток і додаємо новий пристрій. Ось у нас є назва. Так, зараз тут приймаємо все. І щоб вони синхронізувалися.
Трохи чекаємо. Так, все нормально. Тут задайте ім'я. Ну, зараз ми не будемо доступ надавати. Так, приймаємо. І бачите, ось наше вимірювання. Є таке. Так, ось зараз ще покажу значок Bluetooth. Зараз не блимає, а статичний. Тобто підключено до телефону. Дивимось, я тут уже наробила вимірювання. Зараз трошки розкажу. Ось тут є вимірювання. Можна зробити, от, наприклад, строку, отак пальчиком. І потім написано, що треба натиснути кнопку на далекомірі. Ну, трохи не видно екран. Ось так. І зараз подивимось. Натискаємо. Ось вимірилось. Відстань нуль цілих чотириста вісімдесят вісім метрів. Далі ще потрібно в іншу сторону, наприклад, так. Неважливо, якої ви довжини зробите, коли виміряється відстань, все підкоригується. Оп, є нуль триста десять. Ось ви можете вже провести розрахунки. Є індивідуальний, є, можна зображення якесь підгрузити і виміряти там теж вже по зображенню. Є отакий, як рама, тобто намалюється прямокутник. І ось зараз ця буде сторона вимірюватися, наприклад, ось так. Ось вона. Далі ви іншу відмічаєте, ось цю, бачите, є. І інші сторони можна зробити. Ну, це вже не буде прямокутник, ну, наприклад, ось зараз зробимо оцю. І просто зараз отак. Бачите, це вже трапеція. А якщо зробимо оцю, наприклад, маленьку зараз зроблю, Ось, вона не дійде, ця точка до цієї, бо не вистачає довжини, не вистачає. Ось такі розрахунки. Що тут ще можна зробити? Ага, ось тут є у нас вимірювання. Так, всі вони зберігаються. Ось є калькулятор. Калькулятор дозволяє складати, віднімати, помножити і поділити. Ну, як і інші калькулятори. Ось ми беремо три виміри. І той знак, що у нас був, ось він є, ділиться. Можна стерти, сплюсувати. Так. Ось. Раз, два, три. Може, вам якусь периметр якогось трикутника. Ось, будь ласка, є. Оце основні такі базові розрахунки. Можна зберегти, і тоді воно збережеться ось тут, на самому верху. Поки що так. Ще я сама <clears throat> не дуже засвоїла його. Ну, доволі простий у використанні. Якщо зажати кнопку на сім секунд, то до заводських налаштувань скинеться. Ось так. Ну, якщо три секунди, повинен виключитись. Ось, вимкнувся. Ну, все. Знову ж включився. Bluetooth зараз мерехтить, бо не підключено. От зараз підключився до телефону. Поки що все. Якщо ще щось знаю, розповім. Дякую за увагу.